Колекціонування спортивних та ігрових карток – традиційне хобі в США, але зараз воно стало популярним і в інших країнах. Найчастіше мова про бейсбол, баскетбол, американський футбол і хокей. Далі йдуть ігрові картки, покемони і таке інше. А які найцінніші та найдорожчі у кожному жанрі? Топ-10 найдорожчих колекційних карток у світі.
10 місце. Картка 1979 року Уейн Грецкі 1 мільйон 290 тисяч доларів. Чим особлива ця картка? Це картка хокеїста-новачка 1979 року. Вона одна із двох відомих таких карток, які збереглися досі. Причина в тому, що на той час спортивні картки випускалися на не надто міцному папері. Дев'яте місце. Картка 1997 року Кобі Брайант 2 мільйони доларів. Колекційну картку легендарного баскетболіста Лейкерс Кобі Брайанта було продано на аукціоні за рекордною ціною. Ця картка входила до ексклюзивної серії сезону 1997-1998 років. Усього таких було випущено 10 штук. Новому власнику покупка коштувала 2 мільйони доларів. Минулого разу картка Брайанта цієї серії була продана на онлайн-аукціоні eBay у 2012 році за 37 тисяч доларів.
Восьме місце. Картка 2000 року Том Бреді з автографом 2 мільйони 250 тисяч доларів. Ця картка вважається однією з найзнакових для Тома Бреді, оскільки вона вийшла на ранньому етапі кар'єри до того, як він став знаменитим гравцем. Сьоме місце. Картка 2009 року Майк Траут з автографом 4,1 мільйона доларів. Цінність цієї картки у тому, що вона також була випущена на початковому етапі його кар'єри. Шосте місце. Картка 2018 року Лука Дончич з автографом 4,6 мільйона доларів. Рідкісна картка з дебютного для Дончича сезону 2018-19 років стала найдорожчою серед баскетбольних. Її придбав відомий колекціонер Нік Фіорелла. На картці, крім автографа Дончича, розміщений логотип NBA з майки Mavericks, яка використовувалася під час матчу. П'яте місце. Картка Pokemon Pikachu Illustrator 5 мільйонів 275 тисяч доларів. Картка Pikachu Illustrator була продана за 5 мільйонів 275 тисяч доларів у квітні 2022 року. Її купив відомий відеоблогер Логан Пол. Ця покупка встановила світовий рекорд як найдорожчий продаж картки покемонів приватній особі. Причина високої ціни. Картка є вкрай рідкісною, всього 39 екземплярів, і вважається найдорожчою в історії покемонів. Вона була випущена у 1998 році та нагороджувалась переможця конкурсу ілюстраторів у журналі CoroCoro Comic.
Четверте місце. Картка нашивка та автограф Леброна Джеймса, 2003 рік, 5 мільйонів 400 тисяч доларів. Рідкісна картка новачка із зображенням зірки NBA Леброна Джеймса була продана в приватній угоді за посередництва PWCC Marketplace за рекордні 5 мільйонів 200 тисяч доларів. Картка з серії Upper Deck Exquisite сезону 2003-2004 з автографом Леброна стала найдорожчою баскетбольною карткою в історії. Третє місце. Картка 1909 року Хонус Вагнер, 6 мільйонів 900 тисяч доларів. У 2021 році бейсбольна картка 1909 року із зображенням Хонуса Вагнера була продана на аукціоні за 6 мільйонів 600 тисяч доларів, що є однією з найвищих цін за колекційну картку в історії. Причина високої вартості: Хонус Вагнер був противником використання його зображення, через що картки були випущені невеликим тиражем. Відомо про 57 екземплярів. Друге місце. Картка Yu-Gi-Oh! Black Luster Soldier на нержавіючій сталі, 10 мільйонів доларів. Тайлер Великий Воїн. Це єдина у своєму роді картка, випущена у 2005 році і продана за більш ніж 100 тисяч доларів. Найдорожчі картки Yu-Gi-Oh! – це переважно рідкісні версії карт єгипетських богів, які можуть коштувати тисячі тисячі доларів через їхню рідкість. Багато хто говорить, що такого продажу не було, але деякі джерела заявляють, що в неофіційній угоді все-таки ця картка була продана за 10 мільйонів доларів. Перше місце. Картка 1952 року Мікі Ментл, 12,6 мільйона доларів. У 2022 році бейсбольна картка Мікі Ментла 1952 року була продана на аукціоні за 12,6 мільйонів доларів, встановивши рекорд для спортивних колекційних предметів. Ця картка Topps стала найдорожчою спортивною карткою у світі після того, як її знайшли в ідеальному стані. Компанія-оцінювач CGK надала їй оцінку у 9,5 балів. Попередній рекорд належав футбольцю Дієго Марадони, проданій за 9,3 мільйона доларів. Звісно, навряд чи ви зможете знайти саме такі картки десь у вашій колекції, але може, через деякий час якась із ваших карток теж стане коштувати мільйони. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до зустрічі!